Заняття були справді дуже цікавими, спікери завжди намагались зробити їх інтерактивними та якомога більше показати нам світ кібербезпеки.
Дуже цікаво та корисно для подальшого працевлаштування.
Після закінчення кіберакадемії я почала працювати в компанії I T-Specialist, і навички, які я отримала впродовж навчання, я активно використовую в роботі.
Інформація, яка була на курсі, дала базу та фундамент для взагалі роботи в ай ті та кібербезпеці.
Програма охоплює майже всі сфери кібербезпеки, тому ми можемо спробувати та обрати саме те, що подобається нам. CyberIn для мене – це незабутній досвід, який відкрив мені світ кібербезпеки.
CyberIn для мене – це нове коло оточення, це студенти, з якими цікаво та смішно спілкуватися.